А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, наша молода, наші діточки, слава Ісусу Христу! Однією з найбільш гострих тем в християнстві є тема прощення. І справді для нас з вами, які живемо в цьому світі, іноді найважче є переступити через якусь образу, яку нам вчинили, і можна, здавалося б, дуже багато в своєму житті змінити, і навіть, як кажуть святі отці, змінити русло, русло річки, але дуже важко є змусити іноді себе просто пробачити комусь якісь неприємності супроти нас. І от сьогодні, дорогі в Христі, оце святе Євангеліє, яке ми читаємо, воно закликає нас до того, аби ми з вами змусили себе іноді простити комусь, хто нас образив, для того, щоб і Господь, Отець, який є на небі, нам простив. І виявляється, що наше з вами прощення, відпущення наших гріхів може бути застережне лише в одному випадку, якщо ми собі не зможемо пробачити собі або комусь, хто є нашим ближнім. Як пробачити когось? А дійсно, невже це так просто сказати «я тебе пробачаю»? Іноді дійсно треба чимало часу, аби зуміти пробачити людині не просто словами, але щиро. Тут і найголовніше ось тут, в серці своєму. І сьогодні оця тема простити, вона є дуже взагалі гостра для нас з вами, які перебуваємо в досить такому непростому, так м'яко кажучи, становищі. Але, дорогі в Христі, перший такий крок для того, щоб пробачити людину, це є повірити в те, що людина є створена з любові і заради любові. Напевно, ми з вами, не напевно, а точно, ще сьогодні не до кінця розуміємо, яка є логіка Божа до нас, яка є його поведінка до нас. Але, дорогі в Христі, ми вже з вами знаємо це і вивчили як аксіому, що всі жести, які Господь Бог сьогодні до нас звертає, вони є скеровані Його любов'ю. А раз Господь Бог нас так сильно любить, що нам навіть важко уявити, то Він готовий всіх нас пробачати. І, дорогі в Христі, наше завдання, тих, які Його наслідуємо, які хочемо бути з Ним, це так само почати вміти любити.
Можливо, це звучить сьогодні для нас з вами не дуже зрозуміло чи приємно, але Господь Бог однаково любить всіх нас, тут присутніх. Господь Бог однаково любить мене, кожного тут. Господь Бог однаково любить нашого патріарха Святослава і Папу Римського. І Господь Бог однаково любить того, хто зараз в бункері нападає на нас. Всі є перед Богом Його діти, і всі заслуговують на те, щоб Він їх пробачив. А якщо Господь Бог, той, який має пробачити, той, який хоче пробачити своїй любові, я, який хочу бути до нього подібний, мушу це зробити. Тому перша важлива річ, дорогі в Христі, це є любов. Любов перемагає будь-яку кривду і образу. Друга річ – це подивитися на себе і визнати, що я також потребую, щоб і мені пробачили. Найперше Отець Небесний, а відтак всі ті, коли я кого-небудь образив. Чи ви собі уявляєте, що хтось би в лікарні, лежучи, хворий чи поранений, почав би гнівити чи зневажати когось, хто біля нього є хворий? Такого не буває. Всі, хто лежать разом в одній біді, вони всі, ті хворі люди, одне одного підтримують, і ніхто нікого не зневажає чи ображає. Всі добре розуміють, що я поранений, мене, наприклад, там впав, поламав руку чи ногу, але ніхто не каже: о, я поламав руку, а ти чого поламав ногу? Ні, всі прекрасно розуміють, що я терплю, і та людина також терпить. Дорогі в Христі, ми є всі з вами адекватно однаково хворі. Ми всі адекватно однаково потребуємо прощення. І як ми оце зрозуміємо, що я також потребую прощення, тоді в нас з'явиться розуміння того, що прощення потребує і той, хто є нашим супротивником, хто правдоподібно нас образив. Це не просто, але це є необхідно. Бо знову ж таки, якщо ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Ну і третя така важлива річ для того, щоб знайти в собі силу пробачити нашого кривдника, це є молитва. Ми з вами добре розуміємо, що наші людські ресурси, вони є завжди обмежені і слабкі. І навіть як би нам іноді не хотілося щось зробити чи змінити, чисто по-людськи наших сил може не вистачити.
Так само, як чисто по-людськи нам є важко стати і одній людині зрушити важкий камінь, чи попхати якийсь вантажний автомобіль, чи поїзд. Так само, дорогі в Христі, оцей потяг, образ, який може впасти на нашу долю, іноді дуже важко є відкотити від нашого життєвого шляху. Тому, дорогі в Христі, де бракує сили людської, вступає сила Божа. І наше завдання не перешкоджати силі Божій діяти в нашому житті. А для того, щоб прийняти оцей план, цю допомогу від Небесного Отця, ми повинні вміти і старатися правильно молитися. Очевидно, що є багато різних молитов в цьому напрямку, але одна з найпростіших молитов нам дає такий один святий. Він був святим монахом, настоятелем, і от до нього прийшов один з його е, з братів, які були в монастирі, і каже: брат один мене почав е, безбожно е, ображати при братах. Що маю з ним робити? Чи піти в нього перепросити? І сказав йому тоді настоятель: не йди, не перепрошуй, бо тоді він зрозуміє, подумає, що він правильно зробив. Каже, а як мені тоді поводитися? І тоді він сказав йому таку неймовірну молитву, той святий. Він каже, ти молися так: за святими молитвами мого брата, Господи, помилуй його і мене. От як просто звучить ця фраза, але як важко іноді її сказати. Але, дорогі в Христі, оце якраз така універсальна молитва, яка допомагає нам усмиритися в тому, щоби попросити Бога за святими молитвами мого кривдника, Господи, помилуй його і мене. І ще є одна така гарна молитва також, яку я дуже люблю, її сказав Ісакій Сирин. Він також сказав, що коли хтось тебе кривдить, ти з кимось ворогуєш, молися просто. За... Е, зараз. То також там є схожі слова. Він каже: брат мій святіший за мене і молиться краще за мене, а мене, Господи, помилуй. Отож, дві таких простих молитви. Так, за, за святими молитвами мого брата, Господи, помилуй його і мене. І друга, брат мій, свят, брат мій святіший за мене і молиться краще за мене, а мене, Господи, помилуй. І от, дорогі в Христі, саме це є ті речі, які допомагають нам плекати смирення. То смирення, яке допоможе і нам з вами, дорогі в Христі, простивши тим, хто є нашим кривдником, осягнути від Бога спасіння так, як це зробив розбійник, висячи праворуч Ісуса. І от коли ми з вами навчимося щиро молити оті молитви за своїх близьких, коли ми зможемо сказати: брат мій святіший за мене і молиться краще за мене, а мене, Господи, помилуй, коли ми спокійно, без угризіння совісті і болю скажемо: за святими молитвами брата мого, Господи, помилуй його і мене, тоді, дорогі в Христі, ми з чистою совістю зможемо сказати: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Нехай Господь Бог нам сьогодні цю святу неділю дасть сили за молитвами нашими, молитвами святих отців наших, оцю єдність і щирість здобути. Амінь. Слава Ісусу Христу!